Друзі, всім вітання з квітучої Херсонщини. Тут далі неспокійно. Наші хлопці тримають оборону, тримають кринки, тримають в районі Антонівки за Дніпром ту сторону. А наша артилерія, вона поливає вороже військо снарядами. Кажуть, що нам виділили допомогу, але ще вона поки не дійшла, але наші хлопці вже звідкись взяли снаряди і мають чим стріляти. На всіх фронтах дуже гаряче. Авдіївський, Бахмутський напрямок. Хлопці пишуть, що пекло, просять про молитву. Друзі, ми маємо стояти, тому що коли ми складемо руки, ми втратимо країну. І знаєте, це не те, що я когось страшу, а коли люди нічого не роблять для перемоги, коли люди не намагаються, коли люди не вкладають нічого. Знаєте, сьогодні багато волонтерів пишуть, що впали донати, люди перестали допомагати. Думають, та Америка нам поможе, там все дадуть нам. Ви знаєте, якщо ми собі не допоможемо, то навіть американська допомога, вона не вмотивує нас. Але коли ми допомагаємо один одному, коли ми вкладаємо в свою країну, коли ми любимо свою країну, коли ми не просто кажемо, а хай там хтось воює, а я буду собі сидіти десь тут чи десь за кордоном, знаєте, це є наша країна, це є наша спільна країна, це є наша улюблена Україна, яку нам дав Господь, за яку ми молимося. І тому, друзі, треба далі стояти. Тому треба далі стояти, не покладаючи рук, робити все для того, щоб ми перемогли ворога. У нас є всі шанси, друзі. У нас є всі шанси перемогти. І подивитись скоро, які події нас чекають. Хоча сьогодні ми втрачаємо деякі території наші, але подивитись, що буде трошки далі. Це ми сьогодні очима не можемо нашими цим повірити. Побачити, верніше, але повірити ми в це можемо і робити все для перемоги можемо. Тому підтримуємо ЗСУ, підтримуємо один одного, і Україна переможе.